Часом у світі неймовірно важко зорієнтуватися, і як добре, що для цього у нас є спеціальна рубрика "Новини з дна", де я цілих 15 хвилин, а то і більше, сам нічого не розумію, але давайте розбиратися разом. Але перед тим я нагадаю, що у вас є можливість виграти цілий зельдо набір, у який входить Switch, і ігри туди входять, і різноманітні лорбуки, і так далі. Як це можна зробити правильно? Задонативши на наш актуальний збір для 47-ї бригади на медичні потреби, якщо бути точнішим, 47-ї бригади 100 гривень, а то і більше. Будь-який донат, який буде 100 гривням кратний, бере участь у цьому розіграші, тому не соромтесь, приймайте участь. Ну а випуск сьогоднішній ми почнемо із заходу. Американський журнал Time, котрий дуже навіть впливовим вважається, розродився своїм топ-100 книжок, які були написані у 23-му році, принаймні видані у 23-му році, які варто прочитати. Спойлер: Жадана там немає. Варто було очікувати, що там буде усілякий гайпожерський вміст із носа та інших місць по типу запасного, тобто мемуарів принца Гаррі. І я це знаю, тому що більше того, у мене є запасний до запасного. Я не буду зараз розказувати, як же я сильно обурений, що туди не потрапила жодна українська книжка. Бо страх як не люблю, коли щось додають, аби додасти, бо, знаєте, квоти. Раз вони вирішили, що у топ-100 вліз запасний, але не влізло щось більш достойне, то, ну, мабуть, так і треба. Я людина маленька, я мангу люблю. Що ви смієтеся? Почитайте Берсерка, ви ніколи більше сміятися не будете. Моєму оку стомленому, проте, пригледілося дещо інше. А справа у тому, що серед купи рекомендацій завалялася книжка під назвою "Я люблю Росію". Запевняю вас, що у сценарії слово "Росія" було написано виключно із маленької літери, певна річ. Звісно, що ні слова про велич недодержави, принаймні якщо вірити анотації, там немає. Яка каже, що книжка ця – це безстрашна спроба авторки задокументувати Росію очима тих, кого вона систематично і жорстоко знищує. Сільських дівчат, яких залучають до секс-роботи, квір-людей у глибинці, пацієнтів і лікарів українського пологового будинку, а також таких журналістів, як сама авторка. Вона веде нас у місця, яких не росіяни ніколи не бачили, і доносить до нас голоси, яких ми ніколи не чули. От тільки на хіба? Питаю уже я. Майже із самим початком повномасштабного вторгнення Росії до України у Заходу почалася, знаєте, свого роду мода на виправдовування так званих мальчиків в трусиках. Розказувати, яка ж нелегка доля у самих росіян, і що нам у тому числі потрібно їх пожаліти, зрозуміти, що, звісно, нам повинно бути абсолютно по цимбалам, тому що у нас є своя голова, аби нею Посилено думати. Проте, коли хтось популярний і відомий, то значить і впливовий. І рекомендація Time – це лишень крапля у морі. Той же Ілон Маск, до якого ми пізніше знову повернемося, у інтерв'ю із ще одною інформаційною ракушкою Лексом Фрідманом почав розказувати за бідних нещасних російських солдатинів і заодно додав, що Україна не повинна відправляти в окопи молодих українських солдат. Щоправда, що Таймс, котрий рекомендує пожаліти трішечки росіян, що той же Ілон Маск, вони раптово забувають, що у росіян є вибір, а в України, на котру, я нагадаю, напали, цього вибору немає. І навіть якщо там десь посеред болота і вилупилась якась, ну нехай буде геніальна література, це абсолютно нікого не виправдовує. Взагалі Росія – це досить таки цікава країна, котра водночас продукує псевдоінтелектуальну літературу і в той же момент бореться із вітряками. Нещодавно росіяни проявили усю ширину свого інтелекту вчергове і оштрафували Google на 164 мільйони доларів за те, що ті зберігають дані росіян не на території Росії. Це новина не скільки про росіян, скільки Google, бо Google із початку повномасштабного вторгнення в Україну швиденько оголосив про банкрутство і закрив свої офіси на Росії. Тому із кого Російська Федерація зібралася брати гроші за штраф, мені невідомо. Росія уже неодноразово оштрафовувала Google, і у 2021 році компанія навіть сплачувала ці штрафи. Але це досить тупа ідея, котра межує з розводом на бабки, бо штраф він видається за порушення законодавства Російської Федерації, а воно у них настільки плаваюче, що якщо ти дихаєш якось неправильно і не в тому місці, то хтось із тебе точно візьме гроші у кращому випадку. В Україні все інакше. У нас за бажанням навіть можна зекономити, можливо, не на штрафах, але от в Чорну п'ятницю на мікрохвильовках легко. Але я у період Чорної п'ятниці не виходжу із дому і ще сильніше. Знижки — це, звісно, дуже добре, але кожен ТЦ раптово перетворюється у випробовування для шумодава моїх навушників. Хаос, крики, стояння із новим телевізором у черзі так довго, що він потихеньку перетворюється у старий. Дихання в спину, і дай Боже, у спині буде тільки чуже дихання, а тобі взагалі дістанеться хоча б якийсь залишок із полиць. Варварський шопінг. Ха, не для мене. Я прийшов сюди спокійно і комфортно купити кавомашину по акції і попити чаю. Як бачите, чай я уже попив. Взагалі, кава і чай – це ті два еліксири, на котрих і тримається весь цей канал, а тому це і вам також вигідно, щоб я придбав собі хорошу кавомашину. Кавомашина – це, звісно, добре, але знаєте, що краще за кавомашину? Безкоштовна кавомашина. У наших друзів LetyShops проходить акція «Купуєш ти, платимо ми». Це означає, що до 25 грудня ви можете отримати можливість повернути усю вартість покупок, зроблених із кешбеком LetyShops у магазинах-учасниках. Але окрім самого факту народження, я ні в одному конкурсі не вигравав більше, а тому я упевнений, що це буде хтось із вас. Проте і без того у Чорну п'ятницю можна добряче зекономити. Ні, ну серйозно, гляньте он, кавомашина зі знижкою 54%. А взагалі ніколи не рано стати дідом навіть у свої 30, тим паче, що можна урвати переносний город з Answear зі знижкою. З ним ваші друзі не будуть більше шукати відмазки, аби уникнути споглядання ваших величних помідорів. Адже ви зможете принести свій город до них. І це ж тільки два магазини із 16. Тільки ж не баріться, тому що кількість підвищеного кешбеку вона обмежена, а це означає, що вистачить не на всіх. Користуватися LetyShops дуже просто. Переходьте в опис до цього відео, скачайте абсолютно безкоштовний додаток. З нього переходьте у потрібний вам магазин і все. Це все настільки просто. Кешбек повернеться на баланс, а після зарахування ви зможете вивести його на карту. Не бігайте по магазинам, купуйте із гарячим кешбеком від LetyShops. А також отримайте можливість повернути усю вартість покупок. Посилання за нашою доброю традицією буде в описі до цього відео. Говорячи за традиції, таке враження, що у пана Маска з'явилася нова звичка. Чим далі, тим частіше він виринає у новинах виключно підгузкового характеру. Варто тільки десь згадати його ім'я, як тут же виникає питання, що вже він зробив цього разу? Лише 2 дні знадобилося для того, щоб від його нової цяцьки під назвою Twitter, чи як він там її називає, відвернулися поки що лише деякі найбільші світові компанії, серед яких Apple, Disney, IBM, Universal, Warner Bros., Paramount і навіть Lionsgate. От чисто щоб знати, що у світі відбувається, взагалі Apple був найбільшим рекламодавцем цього вашого ікса, бо тільки він у першому кварталі 2022 року давав 50 мільйонів доларів. А тепер усі ці компанії більше не будуть купувати рекламу у Твіттері, а значить, не будуть давати свій кеш Маску у кишеню. А все через те, що світило SpaceX та візіонер просто X погодився із досить антисемітським твітом, у якому сказано, що єврейські спільноти просувають щодо білих людей ту саму діалектичну ненависть, яку вимагають припинити щодо себе. "Ви сказали справжню правду", сказав на це Маск. Само собою, що акції на інші компанії Маска, зокрема Тесла, почали падати. А сам Нікола Тесла вкотре став енергоносієм і б'є рекорди з обертання в могилі. І це ж при тому, що він був кремованим. Маск, який стверджує, що проти війни і боїться ядерної зброї, оголосив, що вже готує термоядерний позов на усі компанії, котрі вирішили відійти від нього подалі. І, звісно, геній та візіонер ніяк не пов'язує падіння акції з тим, що він потрошить Твіттер, із досить спірною Cybertruck і ракетами, котрі не долітають до космоса, а повинні були б. Я нагадаю, що це та ж людина, котра називає Зеленського м'ясником через те, що Україна змушена оборонятися від нації, головна цінність якої полягає у тому, що вони зайняли місце, де дуже багато різних ресурсів.
Від нафти до алюмінію. Були б вони голі і босі, то їхня загадочна руська душа взагалі б нікому нікуди не упала. Деякі українські душі також не менш загадкові. І справа тут не тільки у пані Фаріон, а й у деяких її колег по цеху, тому що, знаєте, вони ніяк не можуть визначитись. Гадаю, що усі знають, що Ірина Фаріон – це мовознавиця та педагог, але знаменита вона чомусь проте не цим. І у плані своєї медійності вона має більше спільного саме із Маском, аніж з Шевченком, Марками, Вовчками та іншими людьми, котрими мене катували у школі. Навряд можна назвати настрибування на військових під час війни чимось адекватним. Наприклад, не так давно Ірина Дмитрівна заявила, що військові із Азову і 3-ї окремої штурмової бригади, котрі говорять російською, не українці взагалі.
Я категорично цього не приймаю. У мене запитання до них: що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати 29 статтю закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. То виконуйте закон.
Але ж ми їх не можемо назвати, ми ж не можемо їх назвати кацапами. Ну, це несправедливо.
Українцями, якщо вони говорять...
Ну як?
Ні, чекайте, якщо вони... Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими.
Я вірю в майбутнє української мови. Я глибоко переконаний, що це і є та сама єдина мова на території України, яка і повинна існувати, як основна, я маю на увазі. І звісно, що воно так і буде на 100%, проте лише за одної умови – мінімальний вплив Росії у тому вигляді, у якому вона існує зараз. І тикати палицями у колеса людям, котрі, власне, і зменшують цей самий вплив, принаймні докладають буквально нелюдських зусиль для цього всього, це щонайменше нерозумно. Якщо не тупо. Мабуть, найменше, що можуть зробити люди у тилу, це контролювати свій рот. Бо будь-який український військовий не повинен воювати фізично із русаками і паралельно давати відсіч нападкам жіночки, котра має можливість говорити у принципі саме завдяки російськомовним українським воїнам у тому числі. Питання української мови дуже важливе, але банальне виживання у червоних зонах у значно більшому пріоритеті. Тому, попри усю свою просвітницьку хай спірну діяльність, пані Фаріон часто поводить себе як шкідниця. Згадати варто кримського студента, котрий мав необережність написати слова підтримки пані Фаріон, а вона, попри подальші заклики їх видалити, тупо розмістила у своєму телеграм-каналі усі його дані, повне ім'я, де він вчиться і навіть на якому курсі. Звісно, що пані Фаріон кажуть, якщо і був такий студент, то він повинен знати, що не повинен використовувати свої справжні дані у будь-якому, власне, листуванні. Окей, навіть якщо врахувати, що не було такого студента, нікого ФСБ не схопило за сраку, тому що дуже необережно спілкувався із пані Фаріон. Окей, нехай буде так, але просто банально некрасиво показувати чуже листування. Ну просто, неприлічно. Пані Фаріон, якщо ви все-таки, десь там в в'язниці будете <laughs> робити уроки, Непристойно. Через тиск громади і студентів Львівської політехніки, зокрема, Фаріон було звільнено із посади професорки Львівського політехнічного університету. Але ненадовго. Шредінгер пишався б цим звільненням, бо із офіційних сторінок будь-які згадки про звільнення було прибрано. Більше того, міністр освіти Оксен Лісовий видалив фотокопії наказу про звільнення Фаріон зі свого Фейсбуку. Але поки я писав початок цієї новини, то повідомлення про звільнення пані Фаріон уже знову з'явилось. Відійдіть від комп'ютера! Може, вони, я не знаю, кому поставили там, де не треба, і дуже боялися, що пані Фаріон на них накинеться. Може, вони всім колективом святкували так, що от досі не відчистили пальчики від сала з горілочкою і от вислизнув один пальчик, так оп, і видалилось усе на всіх соціальних сторінках. Але поки зараз заява іще на місці, я взагалі боюся навіть дихати, бо, можливо, це я у всьому винен, тому що, знаєте, ефект метелика, він все ще існує. Тим часом 13-й секретар, чомусь подумав я, що це, знаєте, як у доктора Хто, уже 13-й секретар Радбезу Олексій Данілов, одним словом, намагається бороти Телеграм, але поки що не дуже переконливо. На його думку, телеграм-канали мають бути деанонімізовані і дотримуватися журналістських стандартів. І як тільки надійдуть документи відповідних служб, які мають на це право, то Телеграм буде заблокованим. І я повністю погоджуюся із паном Олексієм і паном Даніловим також, тому що Телеграм – це дійсно розсадник різноманітних анонімних каналів, котрі дійсно мають сякий такий вплив, а часом навіть не сякий такий, не треба міряти тільки по собі. У світі постправди, де будь-яка новина з'являється за секунду буквально у всіх месенджерах, і тільки там через півдня вона з'являється у офіційних джерелах, досить легко маніпулювати своїми підписниками. У Телеграмі дійсно дуже багато і брехні, і мінімальний рівень журналістських стандартів там також присутній. А ще брешуть у Твіттері, а ще в Інстаграмі брешуть, і в Тіктоці та Ютубі аноніми теж багато брешуть. А знаєте, хто іще буває бреше і не дотримується журналістських стандартів? Журналісти. Ще от цікаво, чи телебачення The Gays, про яке ми говорили до цього, дотримується цих самих стандартів. У Телеграмі наразі є офіційні канали Залужного, Зеленського і навіть, прости господи, Єрмака. Щось та це повинно означати. Звісно, Телеграм, як і будь-яка інша платформа, вимагає інформаційної гігієни. Не давайте свої адреси, справжні імена чи будь-яку іншу особисту інформацію, особливо якщо спілкуєтеся з Фаріон. Про чутливі теми взагалі варто говорити між собою тільки особисто. Намагайтеся фактчекати усю інформацію і так далі. Смисл ви зрозуміли, але абсолютно безпечних платформ в цьому світі, принаймні в інтернеті, не існує. Ну і раз ми не анонімні і поки що ніхто не забороняв Телеграм на офіційному рівні, то будьте так ласкаві, підпишіться на наші телеграм-канали. У нас є Тайлер із Запоріжжя, це канал про ігри, Пишемо ми там, і Geek Journal є там про фільми, серіали, ТВ-шоу, комікси. Останнім часом дуже багато про Педро Паскаля. А як тільки заборонять Телеграм, пручатись я не буду, бо мені в основному ліньки, але ми розкажемо, на яких парканах ми пишемо свої новини. Шукаєте, що подивитися далі, подивіться Шрек 2. Ну, не Шрек 2, а його також подивіться, але подивіться також і огляд наш на Шрека 2, де я хвилин 30, а то і менше розказую про те, чому це геніальний та ідеальний сиквел. Подивіться його, будь ласка, дуже незаслужений, я б сказав би, ролик. Ми старались, а ви дивитесь його менше, ставте свою вподобайку, а то як дам... Нічого не дам, але насварюсь пальчиком, що я вже успів. Отак от буде, тільки от більш грізно. Ставте, будь ласка, вподобайки на усі наші відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви досі не були підписані, а хтось із вас дивиться, не будучи підписаним. Вам що, соромно? Я розумію, але все ж нарешті пора оформити наші стосунки більш офіційно, так що підписуйтесь на усе, що ми кажемо, куди ми тикаємо, туди і підписуйтесь, будь ласка, Інстаграм, Телеграм, в Твіттер, ну, чесно, я б таке не читав, але підписуйтесь і туди. Нагадаю, що збираємо ми сьогодні на медичні потреби для 47-ї бригади. Потрібно 800 тисяч гривень українських, уже приблизно 300 тисяч ми зібрали, лишається всього-навсього. Надія Порфирівна, яка викладала у нас математику, не пишається мною. Лишається лише 500 тисяч, дякую калькулятору і Юліані, яка купила цей калькулятор у далекому 2017 році. Я розумію, що медичні потреби – це не настільки епічно, як якісь танки, гармати і навіть супутники, але ви повинні розуміти, що ваш донат будь-який, 100 гривень чи більше, чи менше, він буде буквально рятувати життя, тому що ці кошти підуть на тазові шини, підуть на плівки на легені, забув, як вони називаються, від пневмотораксу, гляньте слово пневмоторакс, я при цьому вивчив, ну і звісно, що на різноманітні якісні турнікети. Тобто усе те, що буквально, без перебільшення, рятує життя українських воїнів. Якщо ви хочете підтримати нас, то багато нам не треба, навіть 100 гривень, $1 на Патреоні чи Buy Me a Coffee нам вистачить цього. Ще можете підтримати нас спонсорством на Ютубі, і всі реквізити будуть, як завжди, в описі до цього відео. Ну що ж, мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися новини із дна. А що, може не цікаве закінчення, зате по факту розібрав.